На вечір хочу собі спекти білково-шоколадний рулет. Для тіста у мене білки 4 яїць, какао, підсолоджувач і лимонний сік, чайна ложечка. Для начинки у мене творожок і сметана. Все дуже просто. Починаю робити. Під відео напишу вам всі інгредієнти, калорії, білки, вуглеводи. Все я напишу. Так, поїхали. Відділяю білки від жовтків. Сіль я додала, дрібку солі перед тим, як збивати. Тепер додаю підсолоджувач. Він у мене дуже солодкий. 1 до 10. Так що це хватить. Чайну ложечку лимонного соку. Так, все, білки гарно збиті, дивіться як. Все. Тепер додаю какао. Так, обережно уложу какао. 1 столову ложку. Все тепер акуратно умішаю. Змастю олією на всяк випадок. Я краще його змастю. Все викладаю це тісто.
І роблю отакий прямокутник. Так, ставлю в духовку розігріту на 15-20 хвилин. Буду дивитися. Роблю начинку. Начинка в мене буде складатися із сиру кисломолочного. Сир у мене тут десь грамів 120. Отак. І з повної ложки столової сметани. І граминку підсолоджувача. Все. Начинка готова. Чекаю на корж. Так, я думаю, пора вже дивитися. Силіконовою лопаткою дуже зручно такі речі робити. Ну, тепер отак кручу і все. Крайочки можна обрізати трішки пересушені. Ось так. О.
Перемотаю і нехай пропитується до вечора. Увечері будемо куштувати. Чекаємо. Дуже смачний. Ну, я вже його не хочу, бо я вже наїлася. Їла. Дуже-дуже я задоволена. Готуйте. І буде вам щастя.